У голові у людини, на мою точку зору. Я написав, що у цій війні ми ще стаємо ж мертвими, покаліченими, мобілізованими, біженцями. Ми стаємо голодними, інколи холодними, психічно неврівноваженими. Ми не народжуємо дітей або відкладаємо їх народження. Ми стали в'язнями із закритими кордонами, людьми, цілком залежними від зовнішніх допомог, позиків і грантів. І ви можете продовжити список. Ким ми ще стали в цій війні? Крім того, що нас б'ють, і письменник вважає, що це позитивно, бо ми стаємо українцями. Ми ще стаємо от тим всім, що я прописав. Ми стаємо мертвими, ми стаємо ненародженими, як писав Тарас Шевченко. Але письменник в двадцять першому столітті вважає, що коли мене б'ють, то я стаю щирим патріотом. Бред. Телеграм в шапці профілю, там це відео. Ви його знайдете і поширте, і подивіться це обов'язково.